Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх моїх дорогеньких шанувальників цього каналу та Таро на моєму каналі і запрошую вас до рубрики «Сімейка Адамсів», там, де ми розглядаємо не тільки сімейку, а езотеричні теми. <clears throat> І сьогодні у нас, ви вже, мабуть, дивилися, Баба Ванга. Дивіться, я на неї ще не робила розклад, але мені здається, на кого я вже робила? На якогось індійського. Ось. І так, що в нас тут? Ні, не робила. <clears throat> На Вангу ми ще не робили. І так, поїхали. Чи була Ванга насправді екстрасенсом, віщункою, дійсно могла передбачити майбутнє і спрогнозувати катастрофи, розпад СССР і тому подібне? Або вона вміла маніпулювати, чи навіть просто була як інструмент у болгарського КГБ. Була вона, можливо, агентом якоїсь спецслужби або якоїсь компартії. І так, зараз ми будемо розглядати бабу Вангу. <clears throat> Всі ви знаєте, я не буду про неї багато розказувати. І так, дивимося, чи мала вона взагалі якісь здібності. Тому що розказують багато, що там, де вона працювала, був побудований готель, і працівники перед тим, як люди до неї потрапили, розпитували людей, і потім ці подробиці вона розказувала цим людям, і цим вони, о, да, зійшлося. Розумієте? Ось як. І так, <clears throat> дивимося, чи мала вона взагалі якісь здібності екстрасенсорні. Ну, тут, бачите, вийшов зразу король монет, тобто це проект, грошовий проект. Ось. Вона була більш земною жінкою, тут немає до цих пір, не мага немає. І нуль випадає. Тобто потенціал у неї був. Потенціал який? Королеви жезлів. Ось. Тут немає і королеви монет. Королева жезлів, королева монет. Тут немає карти, не мага немає. Тут немає не диявола. Диявол теж має дуже такі чортівні витівки. Тут немає жриці. Тут немає ні однієї карти, яка стопроцентно говорить про, ось я перед вами це все витягувала, немає ні однієї карти, яка дійсно говорить про це. Потенціал в неї був, але який потенціал? Королева жезлів, тобто вона вміла працювати з людьми, вміла їх, от, розумієте, королева, що таке королева жезлів? Їй не треба багато робити. Вона тільки може хвостиком махнути, і за нею всі побігли. Вона може слово якесь сказати, і за нею люди пішли. Королева монет – це теж більш земна людина і імператриця. Це все земне. Тут у нас і король, бачите, пішло з короля, а закінчилося королевою монет. Це говорить про те, що тут був спланований якийсь проект. Так, у неї були якісь здібності, але ці здібності були не настільки, як її розкрутили. Це більше розкрутка, мої дорогенькі. Розкрутка, знаменитість на весь світ. Це проект. Це проект. Стопроцентовий проект. Треба ще подивитися на Нострадамуса. <clears throat> Якщо вам цікаво, подивимося на наступний раз Нострадамуса. Бо мені теж зацікавило. Хоча Нострадамус, згадайте, він якісь там вірші катрени оці писав, які розшифровують до цих пір, але все рівно ти можеш їх розшифрувати, як хочеш. Гаразд. А тепер зараз конкретніше. Чий був це проект? І так, працювала вона на болгарське КДБ. Так. Зараз подивимося. Ну, тут, бачите, король жезлів. Так, тут якась компартія була, стопроцентно, якась партія була, яка користувалася її послугами. Тут я навіть, ви знаєте, коли п'ятірочка ось ця випадає, я би навіть сказала, що її використовували у знищенні ворога. Сюди приходили і радянські компартійці, її і Радянський Союз теж використовував. Тобто, бачите, ось тут фантазії. Тобто, вона передбачувала брехню. Ось що я вам скажу. Я не знаю, я за нею не слідкую. Багато хто каже, що так збувається, а дослідники її кажуть, що не збувається, що це там все було якось так. Ну, тут, да, використовували її, просто використовували. Якась партія, якась течія, тому що король жезлів так само, як і організатор, як якась компанія, як якась ну, партія. Ось якось так. Якось так.
І так. Розумієте, королева жезлів вміє дуже добре маніпулювати. Так, у мене вже дві указочки є, то я і не знаю, яку брати. Гаразд. Ви знаєте, навіть і запитань більше немає. Для мене все ясно. Для мене все ясно. Для мене все ясно. А, тут була, до речі, карта тільки що. Я подумала, що то спочатку, зараз я її знову знайду. Маніпуляції. Це сімка мечів, здається, була. Я чомусь спочатку подумала, що то маг. Я подумала, що то маг, а то був не маг, то була сімка. Можете перекрутити, хто хоче. І ось ця карта була. Ось ця карта. Це сімка мечів, це маніпуляції. Це маніпуляції, мої дорогенькі. Вона вміла маніпулювати людьми. Ось якось так. Давайте тоді ще останнє запитання. Чи використовували Радянський Союз її в своїх передбаченнях? Чи використовував Радянський Союз її у своїх передбаченнях? Так, використовував. Да, були маніпуляції, були. Використовували її, мої дорогенькі. Використовували вони так само. Хоча не випадає ні однієї карти монетної. Ще одну зараз і... Ага, є монети, є монети. Працювала вона на них. Періодично, давайте я скажу так, вона періодично працювала на Росію. Радянський Союз, давайте скажемо, Радянський Союз. Працювала вона. У мене, в принципі, запитань нема. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Ось якось так. Більше не знаю. Я хотіла знати, чи мала вона якісь здібності. Тут, ви знаєте, мало здібностей. Тут більше просто, як би це сказати, вміння спілкуватися з людьми. Ось так. Вміння спілкуватися з людьми. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, мирної вам ночі, бережіть себе, мої любі. І якщо вас цікавлять якісь запитання, задавайте, будемо залюбки робити розклади. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі, і все буде Україна. Слава нашим Збройним силам!